Сорока – це не просто птах, який любить блискуче. Це справжній інтелектуал у пір'ї. Вона може розпізнати себе у дзеркалі, будувати складні стосунки з іншими сороками та навіть відчувати емоції. Ці птахи здатні здивувати навіть найвибагливішого глядача. У цьому відео ти дізнаєшся про сороку те, чого, можливо, не чув раніше. Приготуйся побачити цього птаха у зовсім новому світлі. І, можливо, наступного разу, коли побачиш її, ти вже не подумаєш, що це просто базіка з любов'ю до блискіток. Друзі, мій канал розвивається завдяки вашій активності, і я дуже вдячна вам за це. Також, якщо ви захочете підтримати канал донатом, то посилання у описі та QR-код на екрані. А ми погнали дізнаватися цікавеньке. Сорока – один із найрозумніших птахів на планеті. Євразійська сорока стала першим видом птахів, який успішно пройшов дзеркальний тест. Це означає, що вони здатні впізнавати себе у дзеркалі. Цей тест до снаги лише невеликій кількості тварин, включаючи дельфінів, слонів і деяких приматів. Це свідчить про високий рівень самосвідомості. Сороки здатні вирішувати логічні задачі, використовувати інструменти і навіть вчитися на прикладах інших птахів. Дослідження показують, що вони мають потужну пам'ять, запам'ятовуючи обличчя людей, які становили для них загрозу. Сорока може пов'язати конкретну людину з подією навіть через роки. Вона здатна передавати цю інформацію іншим членам зграї. Це вже не просто птах, це справжній соціальний інтелект.
Вони влаштовують похорони для своїх родичів.
Коли одна з сорок помирає, інші птахи збираються навколо тіла. Про це ми вже говорили у відео про ворон. До речі, ось тут посилання. Дуже цікаво, рекомендую. Вони видають гучні звуки, кружляють над місцем і навіть торкаються мертвого товариша дзьобом. Ця поведінка нагадує ритуал, який інші тварини не проявляють у такий спосіб. Вчені припускають, що це або спосіб попередити інших про небезпеку, або емоційна реакція. У будь-якому разі це демонструє глибину емоційного життя цих птахів. Така поведінка рідкісна у пташиному світі. Вона змушує нас задуматись про рівень емпатії у сорок. І ще раз доводить, вони не такі прості, як здається.
Сороки ведуть складне соціальне життя і пам'ятають друзів та ворогів.
У сорок існує чітка соціальна ієрархія, і кожен птах знає своє місце. Вони здатні підтримувати дружбу з певними особинами, допомагаючи одне одному в пошуку їжі чи захисті території. Якщо ж їх образити, вони не забудуть. Було зафіксовано, як сороки нападали на людей, які колись намагалися нашкодити їхньому гнізду. І не просто нападали, а й відрізняли цих людей серед інших, навіть через кілька років. Це говорить про потужну зорову пам'ять та здатність до ідентифікації облич. Їхня комунікація між собою включає не лише звуки, а й жести, положення тіла та навіть координацію польотів.
Така складність соціальних зв'язків властива хіба що людиноподібним приматам.
Міф про любов до блискучого.
Попри популярну думку, що сороки крадуть блискітки, наука показує інше. Експерименти довели, що сороки не мають особливої любові до блискучих предметів. Насправді вони їх остерігаються, особливо якщо ті нові або незнайомі. Птах може зацікавитись предметом через допитливість, а не через залежність до сяйва. Тож ідея про сороку-клептоманку – це швидше казковий стереотип, а не науковий факт. Проте цей міф міцно вкорінився в культурі багатьох народів. У деяких країнах, наприклад, Італії, існує ціла опера композитора Джоакіно Россіні під назвою «Сорока-злодійка». Але в реальному житті цей образ зовсім не відповідає дійсності.
Вони вміють наслідувати звуки, як папуги.
Сороки здатні імітувати звуки навколишнього середовища – від людської мови до шуму автомобіля. Деякі особини, що живуть поблизу людей, навчилися повторювати окремі слова або навіть мелодії. Це відбувається не просто механічно, вони розуміють, коли і навіщо застосовувати певний звук. Таке вміння наслідувати притаманне небагатьом птахам. І серед них сороки займають почесне місце. У дикій природі вони використовують це для введення в обману хижаків або суперників. Наприклад, можуть імітувати крик хижака, щоб налякати інших птахів і прогнати їх з території. Це свідчить про тактичне мислення. І знову, вражаючий рівень інтелекту.
Сороки будують найскладніші гнізда серед усіх вороноподібних.
Гніздо сороки – справжній архітектурний шедевр. Воно складається з кількох шарів. Зовнішній каркас із гілок, внутрішнє гніздо з м'якого матеріалу та дах. Так, сороки є одними з небагатьох птахів, які створюють гнізда з дахами, щоб захистити пташенят від дощу та хижаків. Деякі гнізда можуть досягати пів метра у висоту і використовуватися кілька сезонів поспіль. Вони вкладають у його будівництво тижні часу, ретельно підбираючи матеріали. Часто можна побачити, як пара сорок працює разом, наче справжня сімейна команда. Це ще раз показує, у цих птахів є не лише інтелект, а й працьовитість та планування. А ще турбота про потомство на рівні не менш глибокому, ніж у багатьох ссавців.
Сороки мають діалекти у своїй мові.
Так само, як у людей існують різні мови і акценти, у сорок свої варіації голосу залежно від регіону. Птахи з різних територій можуть видавати однакові сигнали по-різному, за тембром, частотою або ритмом. Це явище вивчається як пташиний діалект. Дослідники помітили, що сороки краще реагують на мову своєї місцевості, ніж на звуки з інших регіонів. Більше того, молоді птахи вчаться говорити, слухаючи старших, точнісінько як діти навчаються мови у людей.
Так передається мовна культура з покоління в покоління. Це ще одне свідчення складного соціального устрою та навчання і водночас приклад культурної спадковості серед птахів.
Сороки здатні сумувати та виявляти ознаки депресії.
Це звучить неймовірно, але сороки в неволі або після втрати партнера можуть демонструвати поведінку, схожу на депресивну. Вони стають малорухливими, відмовляються від їжі, не взаємодіють з іншими птахами. Така реакція нагадує людський смуток. Вчені також зафіксували випадки горювання після смерті партнера. Птахи залишаються біля тіла, мовчать або видають тихі монотонні звуки. Це ще одне підтвердження глибокого емоційного світу цих створінь. Більше того, якщо птах повертається до самотності після тривалого життя у парі, його поведінка змінюється надовго. Це свідчить не тільки про здатність відчувати втрату, а й про емоційну прив'язаність, і доводить, що сороки – це істоти з серцем. Сороки – це не просто галасливі пташки, що дратують городників. Це розумні, чутливі, соціальні істоти з вражаючим рівнем свідомості. Їхній світ – це не просто інстинкти, це розуміння, співпереживання, комунікація. Спостерігаючи за ними, ми бачимо, як інтелект і чутливість можуть існувати далеко за межами людського світу та світу ссавців. Ці птахи ставлять нам запитання, а що ми насправді знаємо про тварин навколо нас? Скільки ще істот мають складний внутрішній світ, про який ми навіть не здогадуємось? Можливо, саме через сорок ми почнемо по-новому дивитися на всю дику природу з повагою, цікавістю і бажанням зрозуміти, а не лише спостерігати. Тож, якщо тобі сподобалось дізнаватися про цих унікальних створінь, підтримай відео лайком, коментарем і підпискою, бо це реально допомагає у розвитку. Далі ще більше цікавого зі світу нашої вайбової планети. Залишайся зі мною та не забувай донатити ЗСУ для нашої скорішої перемоги. Слава Україні та її героям!